І всім здорово, друзі, з вами Єнікс, і сьогодні в цьому новому відеоролику виходить друга частина виживання у бутилці. Що ж, давайте починати. І так, як ви вже пам'ятаєте, що на прошлій частині ми зупинилися тут, поставили waypoint ліжку, та е, я до цього запису хотіла записати раніше відео, та в мене не записався голос. І, і чомусь відео обірвалося. Вкратце розказую, що було. Ми е, дістроїлися ось туди. І знайшли там ось тут і ось тут губку. А, ні, ось там знайшли губку, а ось тут не знайшли. І ось тут е, було, е, були скарби, е, там, де ми знайшли е, з, е, необроблене золото, діаманти, залізо. Ось. Та ще я забула вам показати. Ви зараз, напевно, замітили в мене, що в мене купа е, плит з кругляку. Ну так от, об'ясняю. Е, це тому, що я тут трохи вирішила покопатися. Да. І, ну, що ж поробиш, да. Ось так. Е, ось. Тому м, ось зараз будемо продовжувати, в принципі, записувати. І так, сьогодні я хочу, в планах в мене є е, прибудуватися ось до туду, туду, ось, коротше. І е, якщо встигнемо, то ось сюди. Хоча я думаю, що спочатку ми підемо сюди. Ось, ну що ж, давайте починати це робити все. І так, для початку хочу скласти е, наші речі, які мені е, зараз не знадобляться. Саме ось е, пісок, діжка одна, ось зілля водного дихання, смажена треска, смажений лосось, ось такі зілля ще. Ну і ось скласти, коротше, ось так. Все це діло. Обожаю огірки. Да. I like огурці. Ось, і думаю, що е, сюди можна скласти декілька стаків кругляку та плит. Ну, в принципі, думаю, ось так е, нам вистачить. Залов. Що ж, погнали тоді ось в ту печеру йти в глибосланцю. Ось. Та також, я думаю, ви всі вже раніше замітили, там є два діаманти. Ми до них попробуємо сьогодні докопатися. А якщо ні, а якщо не сьогодні, то в наступній серії. Да. Ось, переходимо сюди, сюди. Це супер. Ми тут. І так, я думаю, десь будуватися ось тут.
Все, супер. Так. Нижню плиту ставимо. Все, супер. І будуємо тепер ось сюди. Коли я добудуюся, я вам о цьому скажу. Тепер чекайте мене. І так, друзі, я вже тут добудувалася. Ось так. Я потратила трохи менше, ніж два стака. Ось, саме сімдесят чотири блока, полублоків. Ось і що ж, давайте заходити. Пам-пам-пам. О, да, ми тут. Це супер. А, фух, не зря ми сюди <laughs> копалися, бо тут буде дуже багато руд, я так бачу. І так, давайте зараз прокопаємося до низу, і я вже чую зомбі, <laughs> чесно кажучи. Мені вже не хочеться туди йти. Але добре, в мене є, е, ну, броня, да. А в мене є діамантовий меч. Надіюся, я не вмру в перші секунди. Ось. Я зараз хочу знайти діаманти. Я хочу зробити діамантовий сет. Я багато чого хочу в цьому житті, якщо ви це ще не замітили. І... О, пана, ми, ми знайшли золото. Це знадобиться для моркви золотої, для цього. Для піглінів. Опа, для піглінів, для моркви, для яблук. Йой. Добрий вечір, ви мене тут чекаєте чи ні? Там. Так, якось не дуже хочу спускатися, <laughs> знаєте. А, а може не треба? Навіщо воно нам? А? Ладно. Беремо меч в руки, мене кайло вже практично зло. А, тут нікого немає. Це ще десь печера просто є якась. Так, добре. О, лазурит. Це нам знадобиться в будущем. Текс. І так, в мене один на міцність залишилося тут. Ні, ну, в принципі. Ой, господи. В принципі, тут нормально так. Да, багато ми добули. У мене є діаманти кайло ще. І так, давайте зараз подивимося, може воно е, десь ще одна печера тут. Не тут. Ну, десь тут, я так розумію, бо я чую кріперів, пауків, зомбі і так далі. Але ні, зараз я хочу здобути наші діамантики. Вони ось тут знаходяться. Тому копаємося до них. О, да, да, да. Я вже біля них. Це супер. Ось вони. Хе-хе. Все, супер. Копаємо раз. І я так розумію, їх тут два. Правильно?
Угу. Ну да, ну да. Я надіялася, що тут хоча б три чи чотири буде. <laughs> Але добре, у нас на базі ще, по-моєму, шість чи сім діамантів є, тому окей, піде, в принципі. Так, о, залізо теж нам знадобиться. До речі, чому я не зроблю залізну броню, хто мені скаже? Ось, пам, пам, пам. Все, супер. Є. Скільки? Ну, шість. Ну, так, нормально. Піде на перший час. У мене на базі ще дуже багато є. Його ось. Боже, мене тут лагає так. А, добре, закат вже. Ну, тоді, я думаю, покопаюся цю, цю майнкрафтську ніч та повернуся до вас, якщо щось цікаве та і знайду. Чекайте мене. Ребята, знаєте, я отут зараз стояла і чуть не вмерла, бо тут чомусь скла немає. Просто подивіться, це не я ламала, це, ну, якось карта сама така. Господи, а якщо б я впала, це ж капець був би. Ну, в принципі, в мене вибору та й небагато було б тоді. Да, уж акуратніше треба бути. І, до речі, я знайшла лазурит. Да. Ну, боже, <laughs> я вже подумала, що пропасть. Ну, в принципі, теж нормально на діамант, але нормально. Да. Добре, тоді пережду тут ніч та повернуся на базу. Буду, коли буду на базі, тоді вам вже і скажу це. Давайте, бувайте, чекайте. <laughs> І так, друзі, в мене тут дилема. Тут якби ніч, а мені лінь ждати. А я така людина, що я не вмію ждати. Тому я вирішила повернутися, а там скелет, а там крипер. Коротше, два х... Т, два хп я, є, е, я не знаю як, але я вижила. Я вирішила не чекати, знову ж таки, дня, а вирішила пробудуватися. І в мене ж знову моя вдача на вищому рівні. У мене закінчилися полублоки. Логічно, що, слава Богу, я взяла блоки, та й тому що вони були. Але це не економно. О боже мій, за що мені це? І що мені робити тепер? А? Хто мені скаже? Ну, добре, добре. У мене вибору та й не особо багато. Тому виходить, що... А, типу, я нажимаю зараз. Я... Зараз я беру щит. Ні, вона не ставиться, ребят, забійте.
О, боже мій, в мене тут друга дилема тепер. Як мені дістатися додому? По альо, гараж. А я не хочу туди. Хоча там не зараз згорять, але кріпер там згорить. Окей, ладно, пішли в бій! Пам пар пам пам пар пам. А тут до сих пір дощ. Да, як ви бачите, я тут. А чому я і казав? А, хоча знаєте, як можна зробити? А ну зараз. Хоп, хоп, хоп. Добрий день. Пам. Пум, пум. Зомбі не замітив мене. А, він мене замітив чи що? Що я не розумію? Так. І зараз спавнимось. Ой, будуємося, коротше, ось так. Зараз буду вгадувати, коротше, план, як можна дістатися додому, коли дістанеся додому через сто років. Сообщу вам. Чекай. Ура! Дім! Мій улюблений дім! Нарешті я тут! Ура! Щоб ви розуміли, я почала ось так будуватися, дійшла сюди, і ось тут по цій доріжці аж дійшла. І так, ладно, не будемо по поганими, будемо хорошими. Давайте подивимося, скільки в мене тепер багатств. Наскільки я стала багатшим. Ні, ну в принципі, нормально. Нормально, да. Динаміт, я не знаю, навіщо мені тут зараз. Золото беремо, залізо. Ну, в принципі, зараз броню скрафчу нормально. Ну, як нормально? Ну, тільки штани та тапочки. А, робити мої улюблені. І, в принципі, готово. Ні, ну а що ще для життя потрібно? Я не знаю. Тому так одягаємося, заберемо камінь, о, сюди. Так, верстак. А, мені три потрібно. Чекайте, переплавляйте. Чекаємо, я хочу зробити каменеріз. Пам-пам. Це супер. Беремо. Так. Де? О, все, готово. Такс, такс.
І, о, це супер. Е, тростина є. І мені по-хорошому зробити стул із кровать. З обсидіаном у мене то немає проблем, бо в мене ось тут ось це, як його. А, ну, лава, коротше, тут закрита. Я зараз покажу. Ось, лава в мене тут є, коротше. А проблема в тем, в тому, що якби ну, діаманти якби треба економити, бо десять штук, в принципі, ну, небагато навіть. Так, робимо ось так, ось так. Там кам'яноріз готовий. Нарешті, нарешті ставимо його сюди. Це ідеально, шикарно. Тепер робимо стінки з кам'яної цегли. Та в наступному відео ми підемо будувати мост. Мости, ну, перебудовувати, коротше, ось ці штуки. Бо я якось все ж таки боюся, що я впаду, а воно нам не треба. Ну, коротше, я думаю, зрозуміло, що я, я хочу сказати. Тому дякую всім за перегляд цього відео. Всім удачі, всім спасибі, всім пока.